сто сімдесят сьома доба російської агресії. Чорний день. В Харкові дев'ятнадцяте серпня оголошено днем жалоби за загиблими харків'янами.
Вечер семнадцатого августа и утро восемнадцатого августа стали одними из самых тяжелых для Харькова с начала войны. Погибли люди, много раненых, в том числе дети. Думаю, было бы правильным сегодня вспомнить всех, чьи жизни унесла война, всех, кто погиб в стенах своего дома, на улицах родного города, на поле боя. Их будут вспоминать с теплом и любовью.
Але і надалі обстріли Харкова не припиняються. Близько шостої ранку зафіксовано щонайменше п'ять ракетних ударів у Київському, Немишлянському та Основ'янському районах міста.
У Київському районі зруйновано будівлю одного із закладів вищої освіти, в Основ'янському – будівлю цивільного підприємства. У Немишлянському ракети влучили у два приватних будинки. Наразі відомо про одну загиблу жінку. Вона була охоронцем в закладі освіти. На місці влучань працюють екстрені служби. Інформація щодо постраждалих та масштаб руйнувань уточнюється.
Потерпають від обстрілів і мешканці області. Під ударом цієї доби знову населені пункти Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів області.
У Золочівській громаді виникли пожежі в приміщенні клубу, бібліотеці. Горіло поле з пшеницею. У Печенігах поранення отримав шістдесятивосьмирічний чоловік.
За даними рятувальників, протягом доби шість із дванадцяти пожеж сталися через обстріли.
В результаті обстрілів були зруйновані та пошкоджені триповерховий корпус одного з вищих навчальних закладів, ангарна будівля та приватні житлові будинки. Підрозділи Де Ес Ен Ес залучались для ліквідації пожежі ангарної будівлі приватного підприємства на площі близько п'ятисот квадратних метрів у Основ'янському районі Харкова.
На лінії зіткнення тривають активні бойові дії. В районі Ізюма ворог намагався наступати на напрямках Барабашівка, Карнаухівка, Сулигівка, Дібрівне, Сулигівка, Нова Дмитрівка. Інформують у штабі оборони. Збройні сили України тримають позиції та завдають ворогу відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дайнеко, Харьковские известия.